Звернути цю інформацію до тих українців, які переходять дорогу, які не здороваються з тобою, або навіть не кажуть "Слава Україна", або щось таке, не підтримують українців або Україну зараз. Просто думають за себе, думають, що їхнє життя саме головне і все. А поки в них щось стається в житті дуже погане, вони починають потім звертатися до тих людей, які підтримали їх на початку. Я до вас звертаюся. Яно, ви мені дуже сильно надоїли. Я кажу вам: "Слава Україні, добрий день, привіт, як справи?" Все. Ви будете переходити дорогу, бо я українець. І ви українець, які тут недавно сюди приїхали, тут було 2-3 роки. Що тут 2-3 роки? Це взагалі нічого. Будь тут більше ніж 5 років. Тут британці тебе будуть набагато більше цінувати, як ти вийшов на британську аудиторію, не на українську аудиторію. Хочу сказати вам до вас, так? Я з британцями говорю постійно. Вони мені сказали, вони сказали: "Who the fuck are you? Хто ви такі? Хто ви такі, що будете приїхати в цю країну, де дали вам можливість бути в цій країні, видумали якісь ліцензію вам?" Сказати, вони видумали вам, бо ніякий refugee, ніякий іммігрант такої ліцензії, статусу не було взагалі такої. Дали вам можливість бути в цій країні, ви тут побули, ви винюхали, як тут працює все. Потім сказали: "Все, я не буду з українцями бути, я буду тільки з британцями". Розумію, для тих людей, які хочуть бути з британцями, окей, є такі. Є українці, які тут живуть. Звертаюся спеціально до вас, які спеціально сказали: "Я не з українцями не хочу бути, тільки буду з британцями", такі егоїстами стали. Українці приходять до вас і кажуть: "Привіт, як тебе справи?" Ви переходите дорогу. Хто ви, бляха, такі? The fuck are you? І тут живуть і це роблять. Я такий самий був, як вони. Аж поки мене совість заїло, кажу: "Знаєш що, треба щось зробити для України. Я все одно родився в цій країні, в Україні. Все одно буду їздити в Україну. Саме останній рік я був в Україні, це 2016 рік. Планував туди їхати своєю жінкою, тою бившою, коли ковід стався, ми не поїхали. Я все одно Україна тримає, я родився в цій країні. Вона все одно мене тримає. Мова, мама, тато, сестри, все на українській мові говорять. Все одно воно тримає. Ті люди, які українці приїхали сюди, які більше своє життя жили в Україні, приїхали сюди, думали: "А, хрен став Україна, я не хочу бути з Україною, а Британія прийме". Українці, ті, які так думають, ви ще не знаєте, хто такі англічани і хто такі британці. Зараз таку підтримку ви маєте. А коли ця підтримка не буде, побачите, хто вони такі. Кожна людина буде проходити своє. Побачите, хто такі британці, хто такі англічани. I don't wanna be with Ukrainians, я не хочу бути з українцями, я хочу бути з британцями, хочу бути з англічанами. Такі хороші люди, це все. Знаєте, скільки разів це я чув? Such a great people. Да, вони хороші люди, це добре, це все клас, чудово. Не запам'ятайте, не забувайте. Ти українці, ти українці, ти українка, ти українець, не забувай своє коріння. Я живу тут дуже довго, не забув своє коріння. Я завжди хотів бути з українцями. Я хотів. Те, що мене люди знають тут в українській спільноті, вони знають за те, що я захотів, я робив, я їздив, я взнавався українське тут, в Британії. Від українці деякі казали мені в діаспорі, казали: "Сашко, робив хайп для себе. Люди знають за війну, ми думали, що ж таке робив хайп. А коли побачили Яну, що ти робиш реальну круту роботу, вибачаємося. Ти не фейк людина, яка старається для нашої громади". Так, я стараюся, бо я живу в цій країні, це моя країна. Може бути зломана, погані райони, хороші райони, нема різниці, я живу в цій країні, це моє. Розумію, деякі українці мені пишуть: "А, Лондон такий, такий", так, я розумію, вас повинен мати критик. Я теж не люблю, коли ви дуже сильно кажете, що Лондон взагалі поганий цей район, я взагалі погана. Це кажете, бо вам дали той документ. Ви вам не дали той документ, ви так само думали в Україні, що Англія це то.